Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мої любі друзі, зараз я знаходжуся в своєму Volkswagen, який мені в попередній серії подарив мій друг Артем. Ну да ладно, Артем, я тобі ще раз дякую, ну ладно. Коротше, пацани, сьогодні ми будемо на ньому їхати на цей. Будемо на ньому їхати, коротше, на завод. Тому погнали, дивіться, вона вже як бриє. У нас тут є два заводи, Тесла і ще якийсь там. Зараз я подивлюся, який. Ну, ми все одно, ми поїдемо сьогодні в завод Тесла, от дивіться, це начальної роботи. От, завод Тесла і завод Твікс. Ну ладно, все, вибираємо Теслу і погнали. Я вже врубив нітруху, пацани. Тому я вирушаю, а ви обов'язково повторюю поки що ставте лайкос, ну і підписуйтесь, щоб не пропускати першу інформацію по моєму каналу. Ну ладно, давайте вже газку. Дивіться, пацани, як тільки топить цей Volkswagen. Від першого лиця я не їжджу, бо тут Grand Mobile погано перше лице пророблене, але нічого. Блін, а блін, а блін, а тихо. Ух ти, блін, ледве не втопився, ну ладно. Тепер, пацани, тупо давайте газку. Все, газ в пол, дивіться, яка тут реально, який же ж тут тюнінг, але мінус один, пацани, от я їду і я не рахую, що це моя машина. Мені навіть грати на ній не дуже так класно. Да, вона класна, але просто, пацани, я знаю, що це не моя, що це не я її заробляв, що це Артем. Артем її купив, заробляв, протюнінгав, а мені просто подарував. І да, я йому ще, ну, да, він мені подарував просто, і це вже моя, але, ну, блін, все одно якось так. Ну, все одно, давайте газку тут, давайте ще нітруху. Дивіться, з нітрухою як 200, блін, 200, йо-моє! А ну, 300 видавлю, о, в Black Rush теж є ця зона така. Так, тут круг такий, да-да-да-да-да. Так, тихо, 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 що я роблю? <coughs> Так, давайте зараз поїдемо. Та давай, давай! Все. Тут тільки на болоті просідає, а так то нормально. Так, давайте, пацани, дивіться, блін, як вона реально, дивіться, як вона топить так. Volkswagen тут це моя улюблена тепер машина. Але я цього, може, на майбутнє колись продам. Хоча навіть не їздити, можу не їздити, але може хай буде, бо того, що це легендарний Volkswagen, розумієте? А, ладно, давайте, пацани, газкуша. Блін, мені вона дуже подобається, ця тачка. Ще заодно зараз такого обкатку зробимо. Ладно, пацани, давайте вже я увімкнусь, коли я буду під'їжджати, щоб не тратити лишній час.
Ну ось і все, пацани, 5 хвилин дороги, і я вже під'їжджаю. Так, давайте, я вже трохи навіть пролетів тут поворот. Машина реально доволі така швидка, реально дуже швидка. Давайте її зараз тако тут поставимо. По красоті все, щоб було у нас так. Давайте, я її люблю, цю машинку. Я вам реально кажу, така комфортна, маленька, якраз для мене. Оба. Ще чуть, все. Дивіться, гарно стоїть. Давайте цей поставимо нормально так. Все, далі що ми робимо? Далі ми глушимо і закриваємо. Закрити транспорт. Все, чекаємо на машинка тут. Потім я на тобі буду їхати, вертатися назад. Так, ладно, пацани, поки нас машина там чекає, давайте заходимо на завод. Сказати чесно, от Grand Mobile, відколи от я ці 4 дні граю, вже четвертий день, я перший раз заходжу на завод. Підходимо. Це в нас що? Начать робочий день, начало. Тепер в мене така сама уніформа, дивіться, яка. Заводська така. Тесла. Завод Тесла. Я думаю, що за Тесла. Я не думав, що це про машини. Я просто думав, ну Тесла то Тесла. Ну я тоді нагадав, що о, про машини, але все одно, йо-моє, а що мені тут? Ну дивіться, ми в заводі Тесла. Тут а далі що нам робити? Так, дивіться. Це типа завод машин. Йо-моє, пацани. Та ви що? Так, але що нам тут робити? Давайте, напевно, ми зараз підемо прочитаємо спочатку інформацію, щоб не тратити лишній час. Так і зараз ми і зробимо. Так, інформація, і тут пише: завод по ближу електромобілей, Тесла, Воду, Садан. Що за фігня? Тут нічого такого не пише. Щоб покинуть здание, завершить роботу. Ага. Завершить роботу. А вас нічого не бентежить? Ну, допустим, то, що я навіть її почати не можу. Капець. Да, треш. Ага, пацани, я зрозумів. Нам треба підходити до того, де у нас тут червоне світе, і почати роботу. Начали, і тут що нам треба робити? Ага. Капот. Ошибка, неверный элемент кузова. Це ні. А, капот, нам треба шукати капот. От капот. Далі левая фара. Ага, капот. Левая фара. Неверный. Левая фара, та вы что, издеваетесь? Так. Був бампер. Де тут бампер, пацани? Далі нам треба шукати бампер. Я так розумію, дивіться, от бампер. Нам треба збирати цю машину, дивіться, тут пише лобове скло. І от якщо це от в мене колесо неправильно, то мені треба нажимати на хрестик. Якщо от мені попаде от зараз лобове скло, то треба на галочку, пацани. Отак от. Я заодно от вчусь сам і вчу ще вас. От вчіться тупо разом зі мною. Так, тут я вже склав. Це що у нас за машина? Передняя дверь.
Давайте, во, передняя дверь, колесо. Вот тут уже колесо. Є, задняя дверь. Давайте, задня дверь. Колесо, блін, колесо. Все, ця машина теж уїхала далі. Багажник. Багажник, левая фара. Угу. Та ви издеваетесь. Заново треба все робити. Капець. Окей, капот. Левая фара, левая фара. Оце мене бісить того, що ти не знаєш, де це чортова левая фара. Отут реально правая фара. Так, далі бампер. Вибираємо бампер. Є. І лобове скло далі. А, ні, ну в принципі, пацани, я вже починаю потихеньку розуміти, що тут і як. І. Така, що за фігня? Ага, ми неправильно склали. Ні, ми вже другу складаємо. Так, пацани, тут головне бути уважним і знати деталі. Все, що вам потрібно тут буде. Задня дверь. Все. Колесо. Так, шукаємо тепер колесо. Колесо ми теж знайшли, пацани. І отлично. Плюс одне очко опыта. І 120 рублів. Пацани, реально 120 рублів. Да, першого одного заказу з мене достатньо буде, напевно. Да. Да, пацани, що буде краще, що в Гранд Мобайлі на заводі працювати ні капельки не вигодно. Краще я вже поїду в шахту, я за той час би зо 6 заказів зробив і би отримав в рази два більше. Я в шоці. Завод мені, пацани, цей не зайшов. В наступній серії вже будемо, напевно, їхати на завод Пік. Реально, на завод Пік будемо їхати в наступній серії. Я поки що поїду, пацани, ще по хасанню трохи на своїй тачці, на своєму Volkswagen. Так, дочекався мене, а тепер погнали. Так, сідаємо, пацани, в нього і погнали хасанити. Ця робота мені не понравилась, я вам її не рекомендую. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.